Всім привіт! Сьогодні мова піде ось про цей об'єктив. Це об'єктив Nikon D X серії вісімнадцять сімдесят із світлосилою три і п'ять чотири і п'ять. Доволі класний об'єктив, у ньому немає стабілізації, проте є класний автофокус з можливістю докоригування мануально. І це доволі класно. Це об'єктив кітовий, він поставлявся разом із фотокамерою Nikon D сімдесят, тобто це середина двохтисячних років. Проте тут, на відміну від кітів сучасності, йде ось такий байонет металевий, і сам фото-, об'єктив зроблений якісно. До речі, світлофільтр тут на шістдесят сім міліметрів. І значить, в чому проблема? Так як це об'єктиви середини двохтисячних, багато із них всередині себе накопили вже пил, який місцями заважає робити якісні фото та відео. Всередині цього об'єктиву є як пил, так і грибок. Зараз я вам спробую ось це показати. Надіюся, що це буде видно. Є і пил, і грибок. І щоб цей об'єктив почистити, вам потрібен ось такий ключ. Однак, значить, яка тут суть того, щоб добратися під оцю лінзу? Ось тут зверху по периметру йде приклеєна сіра декоративна плівка. Її тут уже зняли, певно, один раз уже цей об'єктив чистили. І ось тут є залишки клею. Ці залишки клею класно чистяться ось таким засобом для зняття лаку. І плюс берете ось такий тампончик, мочите ватку в тампончик і помаленьку ось так прочищаєте. Ось цей клей поступово відходить. Далі, я вам не, не буду показувати, як цей весь процес проходить. Лише зупинюсь на тім, що щоб відкри-, цю лінзу зняти, ось тут є два пази. З цього боку, з цього. Вони ледь помітні, проте, якщо я зараз вам їх не покажу і ви не будете їх бачити, повірте, що тут є ось тут і ось тут паз. Щоб цю лінзу розкрутити, потрібний ключ ось із таким кінцем. Потрібно вставити в один паз, з іншого боку у інший паз.
І тоді акуратно прокрутити. Ось, будь ласка, як бачите, прокручується. І проти часової стрілки цю лінзу треба викрутити. Вона не хотіла відкручуватись, для цього я примінив дещо силу і вам вже показую на факті, як вона просто відкручується. Вона не завжди йде легенько і потрібно прикласти значні зусилля для того, аби вона почала рухатись з місця. І ось таким чином ви цю лінзу викручуєте. Дивіться обережно, аби не пошкодити е, саме скло, тому що це вже буде неповоротній процес і то вже біда. У мене є ось такий пристрій для того, щоб знімати лінзи. Ви можете і це перевернувши просто лінзу, проте мені ось зручніше так зробити. Все, лінза в руках, і ось тут на ній повно грязюки і пилу. Також грязючка є і ось на цій лінзі. І ось тут по периметру теж пилюка. Для того, щоб почистити ось цю лінзу і цю лінзу, можливо просто застосувати ось таких спецганчірок. Вони доволі якісно витирають весь пил, і якщо пліснява теж незначна, знімають і плісняву. Значить, якщо грибок значний, то тоді потрібно використати спирт. Спирт на тампон, наносите спирт і потім все одно протираєте це все ось таким засобом боротьби з пилом, брудом і пліснявою. І все, після цього у вас лінза буде чистенькою. Як її перевірити, значить, добре її протираєте і підносите на світло чи на джерело світла. І акуратно переглядаєте, щоб не було всередині ні пилу, ні бруду. Якщо все чистенько, тоді можете ставити її назад і закручувати. Так само і тут всередині. Бажано ось цей весь пил, який є по периметру. Ось вам ось такий тампончик. І ним акуратно це все протираєте. Діло в тім, що конструктивно ці об'єктиви чомусь дуже на себе вбирають бруд, і його періодично треба щищати. Така система пилососа тут. Ось бачите, який бруд. Це я просто легенько протер. Це є ущільнююча ось тут така е, прокладочка. Її, дивіться, обережно не пошкодьте. Все, коли ви вичистите це все, Просто-напросто берете цю лінзу, ставите назад, закручуєте і йдете фотографувати, робити тест фото і відео. Якщо все ідеально, значить на любих діафрагмах, незалежно від того, наскільки вони закриті чи відкриті, у вас будуть виходити якісні фото і відео. Щоб не, щоб весь цей процес вам не показувати, я коротко розповів про це. Далі я почищу до кінця і зберу цю лінзу. А у вас є тепер готовий матеріал для того, щоб ви могли свою лінзу, якщо у вас теж ось такого формату вісімнадцять сімдесят Nikkor, Nikon, і всередині ви бачите пил. Ось вам повністю інструкція, як це все розкрутити і почистити. Ну що ж, ось за результатами об'єктив вже чистий, наскільки це можливо. Я його почистив іззовні, почистив всередині лінзу. Тут ішов ось цей клей від того е, декору, і мені прийшлося потратити ось стільки тампончиків для того, аби відтерти той клей. Ось він, ось цей клей. Спочатку я відтирав його засобом для зняття лаку, проте це не дуже допомогло, і в результаті допоміг ось цей розчинник White Spirit. Він йде без ароматичного запаху, і ось аж він мені допоміг цей по периметру об'єктив почистити. Ну, звичайно ж, для того, щоб чищення відбулось краще, я ось мав ось цей засіб на викрутку і ось так надівав і проходив. дев'яносто вісім відсотків того всього клею я відчистив. Є місцями ще незначні точечки цього клею, проте, кажу, дев'яносто вісім відсотків мені все-таки віддалося його відчи-, вдалося відчистити. Якщо сюди надіти ще фільтр шістдесят сім міліметрів, скажімо, ю ві діаметром, то це взагалі закриється і тоді буде ідеально. Про саму лінзу я розповім в одному із наступних сюжетів. Я її порівняю із кітовими об'єктивами, які випускаються на даний момент. Зроблю фото-відео і тоді ви побачите, наскільки ось ця лінза середини двохтисячних краща за лінзи, які випускає Nikon зараз до своїх кітових, е, так би мовити, комплектів. А наразі вам дякую за увагу і дякую, що дивитесь мій канал. Думаю, вам цікаво, я завжди шукаю таку інформацію для вас, щоб вам було це дійсно цікаво і до того ж всього ще й корисно.